Капець, я вже не знаю, що з цим робити. Такий комплекс, Володь.
Таня, та я тебе тому і вибрав, бо я люблю таких трошки грубеньких, ти якраз так то, що треба.
Володь, що ти таке ліпиш? Та я про синяки під очима кажу, що я не сплю. Дитина маленька, який
Тань, та нема ніяких синяків, що ти видумуєш зразу?
Що ти мені додаєш нових комплексів, Володя?
Та я нічого тут не кажу, просто кажу, я таке ну, Ну.
Грубеньких? То я що, грубенька?
Я просто таке люблю, кажу, нормально все виглядаєш, нема ніяких синяків.
Яке таке?
Ну, подиви, ну нема ніяких синяків, що ти зразу придираєшся до слів? Ну, сказав нормально, що от такий вигляд, такий, во, як в тебе є, то мені подобається.
Яке таке ти любиш, Володя?
Все в тебе добре, не переживай.
Володь. Яке таке ти любиш? Кажи.
Ну, покрутись. Ну, бачиш? Як все трясеться.
Що там таке?
Так, так файно.
Володя, ти що взагалі чи що?
Ти як море, ти як хвиля, розумієш?
Ти що на приколі, Володя?
Ти мені нагадуєш море.
Я не є жирна, що ти таке ліпиш?
Та ти не жирна, ні?
Грубенька?
Ну, грубенька то є мило. Все, давай.